Бомба впала за кілометр від села Тарасівка.
Я в хате была, как бахнуло, и свет потух. Я сразу выключила. Окна затряслись, и дверь отошла у меня.
Це перший випадок удару російської керованої авіабомби по Коропській громаді й так далеко від кордону в межах Новгород-Сіверського району загалом, розповів начальник Р В А Олександр Селіверстов.
Можу тільки за наш район казати. У нас на, на таку відстань це вперше.
Удосконалені російські каби можуть долати відстані до двохсот кілометрів, каже головний редактор видання «Мілітарний» Михайло Люксіков.
Вже з'явилися версії універсальних модулів планування з е, турбореактивними двигунами китайського виробництва. Відповідно, зараз е, вони можуть е, уражати цілі на відстанях в сто двадцять - сто п'ятдесят, а за іншою інформацією, яку озвучувало Головне управління розвідки, працюють над можливістю ударів до двохсот кілометрів.